Привіт! Сьогодні ми зануримось у, насправді, дивовижну ідею. Ідея така. Існує глибочезний конфлікт між тим, ким ми є біологічно, і світом, який ми збудували. Тобто між нашою древньою природою і, шаленим ритмом сучасності.
Знаєте, це відчуття, коли от непереборно тягне на щось шкідливе, а зосередитись на роботі – це просто якась мука. Або коли постійний стрес, здається, просто висмоктує всі сили. Так от, виявляється, всьому цьому є цілком логічне, глибоке еволюційне пояснення.
Давайте ж почнемо розбиратись коренем цієї проблеми. А називається вона еволюційна невідповідність.
Ось ключова аналогія, яка все пояснює. Уявіть, що ми намагаємось запустити найсучасніші програми, ну, скажімо, програми цифрової ери, на комп'ютерному залізі з кам'яного віку. Абсурд, правда? А от наш організм почувається саме так кожного божого дня.
І щоб по-справжньому зрозуміти це наше залізо, нам доведеться здійснити таку собі подорож у часі. Давайте подивимось, у яких саме умовах воно, так би мовити, вироблялось і тестувалось. І тут з'являється такий важливий термін «середовище еволюційної адаптації», або скорочено СЕА. Що це таке? Ну, по суті, це ніби інструкція з експлуатації для нашого тіла й мозку. Це той світ, для якого ми просто ідеально створені.
А тепер просто вдумайтесь у цю цифру – 2,5 мільйона років. Саме стільки наші предки були мисливцями-збирачами. А землеробство? Ха, воно з'явилося якихось 10-12 тисяч років тому. Це ж просто кліп ока на шкалі еволюційної історії.
І як виглядало те життя? Ну, точно не офіси і не супермаркети. Це були безкраї простори, де щодня треба було проходити кілометри і кілометри, щоб знайти їжу, і де небезпека, справжня фізична небезпека, могла чекати за кожним кущем. От саме для такого світу і створене наше тіло.
Але знаєте, не лише фізичний світ нас ліпив. Ні-ні. Давайте перейдемо до іншого, не менш важливого аспекту – до наших соціальних зв'язків.
Ось це число 150. Це знамените число Данбара. Воно означає, що наш мозок, по суті, запрограмований підтримувати стабільні, осмислені стосунки приблизно зі 150 людьми. Це і був, власне, розмір нашого племені, групи, де всі-всі одне одного знали.
І отут і починається просто шалений контраст. Подумайте, ми еволюціонували для дуже тісних справжніх зв'язків у маленькій групі. А живемо де? У світі, де можна мати тисячі друзів у соцмережах, але при цьому почуватися до болю самотньо.
І ось тепер стає зрозуміло, чому самотність і страх осуду б'ють по нас так сильно, іноді навіть фізично. Для нашого древнього мозку бути вигнаним з групи – це не просто неприємно, це буквально означало смертний вирок. Тобто це не просто почуття, це найглибший інстинкт виживання.
Ну що, тепер до найцікавішого, до того, що знайоме, мабуть, кожному. Звідки, ну от звідки ця непереборна, майже магічна тяга до солодкого та жирного? Давайте розбиратись.
І от ключовий момент. Наша жага до калорій – це не якась там слабкість характеру. Це прадавній, відточений мільйонами років механізм виживання. У світі, де їжі було критично мало, здатність знаходити і поглинати цукор та жир – це був квиток у завтрашній день. Це було буквально запорукою виживання.
І саме тому сьогодні ця наша древня програма, вона просто дає збій. Вона злітає з котушок. Ми перемістились із середовища тотального дефіциту в середовище абсолютного надлишку. Але мозок досі працює за старими правилами. Його команда проста. Бачиш калорії – їж. І їж якомога більше.
І ось як це працює. З'їли щось солодке чи жирне, мозок такий: «Молодець, ось тобі порція дофаміну, гормону задоволення». І це підкріплює поведінку, щоб ми робили так знову і знову. А тіло? А тіло, пам'ятаючи про потенційний голод, дбайливо відкладає всі ці надлишки про запас у вигляді жиру. Ця система була ну просто геніальною для саванни і абсолютно руйнівною для світу, де є доставка піци.
Гаразд, ми зібрали всі шматочки цього пазлу. Тепер давайте відійдемо на крок назад і подивимось на повну картину, на те, що називають великою еволюційною невідповідністю.
От візьмемо нашу реакцію на стрес. Система «бий або біжи». Це ж просто диво еволюції, правда? Вона створена для раптових фізичних загроз і миттєво мобілізує весь організм. Проблема в тому, що сучасний світ підкидає їй зовсім інші завдання. Завдання, до яких вона абсолютно не пристосована.
І ось вона, ця невідповідність у всій красі. Наша стрес-система розрахована на короткий інтенсивний ривок. Лев з'явився, втік, розслабився. Все. А сучасні стресори – дедлайни, іпотека, нескінченна стрічка новин – вони нікуди не зникають, вони ніколи не закінчуються. І вони тримають нашу систему в стані постійної бойової готовності, що, звісно, веде прямісінько до тривожності та вигорання.
Погляньмо на цю таблицю, вона все дуже чітко підсумовує. Дефіцит калорій змінився на їх надлишок. І ось маємо ожиріння та діабет. Постійний рух перетворився на сидіння за столом, отримуємо хвороби серця і проблеми зі спиною. Гострий стрес від хижака став хронічним стресом від роботи та новин, і це прямий шлях до вигорання. А тісні соціальні зв'язки, вони замінилися на ізоляцію серед натовпу, що веде до депресії. Це все, по суті, системні збої, помилки, які виникають через конфлікт нашого заліза з сучасним світом.
Тож, ким нас готувала бути еволюція? Атлетичними, завжди трохи голодними членами дуже згуртованої групи, яка щодня вирішує реальні завдання для виживання. От до чого прагне наша біологія. А ми даємо їй, ну, щось зовсім інше.
І повертаючись до нашої головної аналогії, виходить, що всі ці так звані хвороби цивілізації – це просто наслідки. Наслідки спроби запустити софт цифрової ери на залізі з кам'яного віку. Це не що інше, як симптоми цієї глибокої, фундаментальної невідповідності.
І наостанок давайте просто замислимось. Знаючи все це, як нам тепер дивитись на власні труднощі? Може, це не стільки особисті невдачі, скільки цілком передбачувані системні помилки? Можливо, розуміння цього – це перший крок. Крок до того, щоб ставитись до себе трішки добріше і почати по крихтах будувати світ, який краще пасує нашій природі. Дякую, що були зі мною.